Привіт, вітаю вас! Розклад для овнів на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, овни, давайте подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Можливо, вам докучатиме якась е, неправдива інформація про вас, або ви відчуватимете необхідність закриватися від оточуючих через те, що якась неправдива інформація гуляє в вашому полі, в вашому оточенні. І ви не хочете через це контактувати, хочете закритися, щоб не взаємодіяти з якимись певними людьми. Хочеться заховатися, закрити очі, руки, ніби е, відчуваєте, що вам, що ви не можете нічого вдіяти з цим, але е, ви можете вийти за межі цього пар-, цього паркану і взаємодіяти. Просто будьте готові, що таке може бути, якась неприємна інформація, де вам не захочеться комунікувати з оточуючими. Так, о, і ось карта показує, що у вас буде апатія, ви не захочете приймати е, жодну е, пропозицію, яка надходитиме до вас, у вас просто не буде натхнення, сил і бажання, буде така апатія. Для когось це може стосуватися дітей, для когось це якесь повідомлення, новина, звістка, а можливо, вона буде і неправдива, а для когось це про навчання. І ще може бути проявлення якогось молодика. Так, з приводу цього щось уточнимо. І тут все ж таки ви а, стоїте в захисті, в позиції захисту, спираючись на ваш досвід. Вам все ж таки було боляче, і ви тепер готові захищатися, а, знаєте, так передбачаючи, що ситуація не, не, не дуже проста, неприємна, може повторитися в майбутньому. Але це не обов'язково. Ви просто вже будете такі насторожі, але ви на це витрачаєте дуже багато сил, але може бути таке, що не потрібно так сильно концентрувати на цьому увагу і стояти в позиції захисту. Овни, тепер подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні.
Люди вас бачитимуть, що ви переможець, до вас можуть прислухатися, ваша думка може бути важлива. В якійсь ситуації ви можете відчувати себе на коні переможцем. Але вам ніби чогось все рівно не вистачає в вашому житті, якогось елементу, і відчуваєте, що не повністю ви задоволені, йдете в пошуках того, що може вас ощасливити. Або по самопочуттю не дуже добре себе почуваєте, обов'язково звертайтеся до лікаря, якщо так відчуваєте. Якщо це ваш внутрішній стан, в вашому оточенні, в будь-якому випадку ви можете знайти руку допомоги, не відкидайте її, приймайте допомогу, щоб виходити з тяжкого негативного стану, депресивного такого смутку. І, мабуть, ви на щось витратили дуже багато енергії, тому що ось наступна карта показує про необхідність відпочинку для вас. Або реального відпочинку після хвороби, вам потрібно відновитися, або відновити сили на, в ментальному плані. Так, багато енергії витратили і відчуваєте, що зараз ось там і була ваша апатія, да, небажання реагувати взагалі, тому що у вас не вистачає зараз енергії. Приділіть час собі, полюбіть себе на цьому тижні, побалуйте себе, відпочиньте, дозвольте собі нічого не робити. Ну, можливо, не повний тиждень, так, але щоб ви знайшли час для себе на цьому тижні обов'язково. Просто полежати, нічого не робити, почитати книжечку, подивитися серіальчик, якийсь фільм цікавий для вас, полежати в ванні з пінкою, сходити в театр, що для вас є вашим наповненням, що вам допомагає знову відновити вашу внутрішню силу, вашу енергію. Овни, що вам може заважати на цьому тижні? Ой, перепрошую. Чомусь на цьому тижні заважає вам відчуття якоїсь е, жінки, яка в гармонії з собою. Можливо, ви не відчуваєте, що ви на такому ж рівні. А для чоловіків це можливо, що ви не дотягуєте на цей щебель а, до цієї жінки. Так? Тому що це карта про жінку, яка в гармонії з своїм внутрішнім я і з оточуючим світом. Але чомусь на цьому тижні вона випадає вам як на заваді, щось вам не подобається, щось не так з цією жінкою, чи ви не відчуваєте в собі такої енергії. Чому?
Це, це, цього елемента не вистачає вам для того, щоб відчувати радість в домі якомусь, можливо, це для когось навчальний заклад, так? Можливо, це очікування весілля, так? Це якесь свято, це будинок, який об'єднує людей, де їм дуже комфортно, затишно, весело, вони щасливі і вони відчувають себе в безпеці. Що ще овнам може заважати на цьому тижні? Дивіться, що сім'я, чому? Якісь переживання, для когось це може бути, наприклад, крапка в якомусь питанні щодо сімейних питань, так, болісна була якась подія, але ви ставите крапку і ви готові відпустити цей біль, щоб рухатися далі, щось нове і чисте для вас, щоб ці чорні ворони вже полетіли і не травмували вас. Овни, порада карт для вас на цей тиждень. Дві карти. Ось вам потрібна пауза. Ви щось чекаєте, можливо, ваші очікування зараз перебільшені, не відповідають тому, що ви отримаєте, ви очікували більшого. І порада для вас побути у стані відлюдника, так, відсторонитися від інших людей, щоб накопичити власну енергію. Як карта була загальна енергія цього тижня, да, ви загороджуєтесь від людей, значить, вони якось впливають на вас, що ви втрачаєте енергію, ви відчуваєте себе не дуже комфортно в взаємодії з кимось. Тому зараз потрібна якась дистанція, якусь ситуацію на паузу поставити, вам потрібно про щось подумати наодинці з собою, знайти відповіді або взагалі хоча б в порядок привести ваші внутрішні переживання, ваші внутрішні запитання до вас і взагалі в інших сферах, щоб знайти якісь відповіді, щоб знайти баланс. Вам зараз потрібен відпочинок від оточуючих. Подаруйте час собі. Порада для овнів. Порада вам ще в чому? Або в партнерстві, або де ви в парі, закохані, так? Будьте о, уважні, що можуть бути ситуації, не сильно акцентуйте на цьому увагу, може така програтися ситуація, що якесь різке слово було сказане, болюче, щось неприємне. Заакцентуйте на це увагу, будьте готові і не сприймайте це дуже в негативному плані. Ну, таке буває, стається. Якщо хочете, можете прояснити, чому так сталося.
Що людина, можливо, і не, не хотіла, вона необдумано могла образити, або ви можете образити когось, тому що ось слова або дії можуть летіти перед вашим обдумуванням. Щось наробили необдумано, і можна буде <laughs> пожалкувати з приводу того, що сталося. Тому що все летить, ви не встигаєте правильно відреагувати, якби ви обдумано відреагували. Ось такий розклад в мене вийшов. Дякую вам, овни, за перегляд, за лайки, вподобайки, коментарі. Бажаю вам прекрасного тижня, любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!